Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо швидкий, простий, 100%, найсмачніший, найпопулярніший десерт шоколадний фондан. Я думаю, в ресторан, коли ви приходите, ну ви завжди, якщо він є, його замовите, тому що це дуже смачно, і я вам докажу, що це дуже просто його приготувати вдома. Я не кажу, що не ходить по ресторанам, по ресторанам теж ходить, але за фонданом можна не ходити. Зараз разом з вами це все приготуємо. З вас бонусом лайк, коментар. Погнали готувати. Потрібно небагато інгредієнтів: це чорний шоколад, масло, борошно, цукор. Приготуємо такий легенький соусок замороженої смородини, яйця, сіль. Все. Більше нічого. От взагалі. Ну і дрібку любові обов'язково чик-чик, бо без любові ні один рецепт не готується. Першим ділом ми з вами ставимо грітися воду на водяну або парову баню. Я думаю, дехто не готує його вдома, тому що думає, що це так складно, щось там мішати, перемішувати. Рецепт не складний, але саме головне в ньому, як і в принципі в інших кондитерських там десертах, виробах, це грамовки. Без грамовок у вас або вийде один раз класно, другий раз не класно, або взагалі не вийде. Тому під цим відео, як завжди, під цими рецептами, точні грамовки, для того, щоб у вас все вийшло, ну, от, типу, як у мене, або ще навіть краще.